Друзі, усім доброго дня! Ось і закінчили ми навіс в Ірпені. За моєю спиною ви можете вже бачити готову роботу. Зараз ближче підійдемо, я вам про неї розкажу. Нагадаю, розмір навісу п'ять з половиною на шість метрів. Прикрашений декоративною фальшпанеллю і хозблок займає два метри на шість метрів з двома дверима і перегородкою, е, між ними. Два якоби відділи. Ще є декоративні ось такі елементи для плетення рослин. Потім в майбутньому тут будуть посаджені рослини плетущі, і воно буде все заплітати. Ось так виглядає хозблок. Ось так це все діло виглядає з тильної сторони. Як завжди, водостічна система польського виробника, профіль сто тридцятого діаметра максимальна. І ось так виглядає наш хозблок. Нажимна ручка, замочок. Двері відкриваються всередину. Тут, правда, зараз темно, нічого майже не видно, але так можете подивитися. І ось така сама ідентична друга половинка. Ось так ось навіс виглядає із задньої сторони. От декоративні ці елементи, тут будуть посаджені рослини, які будуть заплітати потім в майбутньому повністю навіс. Якщо вам подобається така робота чи інші наші роботи, звертайтесь за телефоном в шапці профілю і будемо раді вам встановити такий чи будь-який інший навіс. Всім гарного дня, до побачення.